Вот это тактика их.
Так, дякую. Ще у нас був представник від політичної партії «Свобода», тягнув руку.
Ні, будь ласка, ще. Да?
І будемо вже закінчувати, бо по часу, на жаль.
Так, а комітету виборців ви дасте хоч місця?
А, само собою, ви будете
Івашура Олександр, заступник голови Кіровоградської обласної організації «Свобода».
і підсумок будете.
Для того, щоб зробити ці вибори хоча б принаймні або частково чесними, нам не треба, скажімо так, відокремлювати боротьбу за чесні вибори наших кандидатів, тобто офіціоз і їх представників. Треба звернутися до людей, звичайних людей, щоб вони не мало зараз просто віддати свій голос. Поки ж зараз наші агітуємо в наметах, треба звертатись до людей, щоб вони прийшли під дільниці, прийшли під окружні виборчі комісії і тиском вулиці, тиском спротиву, скажімо так, вдарили по цих пустотливих рученятах, які будуть там махлювати. Тому що зараз при владі наперсточники, а ви знаєте, з наперсточниками треба тільки наступити на ногу гострим підбором народним. Тільки так. І поки зараз ще стоять намети, запрошуйте людей, кажіть, голос це добре, але ви прийдіть і захистіть свій вибір, підійдіть під дільниці, прийдіть під ОВК. І тоді вони бояться, те отрезвляє, коли виходять люди. Згадайте Майдан. Люди зупинили фальсифікації. Не метушіння, скажімо, юридичне. Юридично ми нічого не зробимо. Тільки люди, масовий спротив, масовий захист своїх виборів, свого вибору, своїх голосів. Дякую.
Так, слово надається представнику окружної виборчої комісії. Будь ласка, Ковбасюк Анатолій.
Ковбасюк Анатолій Васильович, я член окружної комісії по 99-му виборчому окрузі. Я хочу загострити увагу на такому цікавому документі. 20 вересня 2012 року було, перед тим, як провести жеребкування, було роздано членам комісії проект протокольного рішення номер 1 від 20 вересня 2012 року. Називається він «Про призначення осіб для участі у жеребкуванні щодо включення кандидатур до складу дільничних виборчих комісій». Посилання тут іде чітко на 895-ту постанову ЦВК, все правильно, все нормально. Першим пунктом було член окружної виборчої комісії для фіксування результатів жеребкування Ковбасюк Анатолій Васильович. Тобто я ще й посміялися, що Ковбасюк, 2В, Ковбасюк. Тобто такий документ було оголошено, такий документ було прийнято всіма членами комісії, 18 чоловік проголосували за цей пункт. Другим пунктом було особа з числа технічних працівників для діставання жеребків із пристрою оголошення та демонстрації присутнім на засіданні комісії нанесено на кожну жеребку порядку номера Шевченко Олександр Григорович. Третій пункт. Особа із числа технічних працівників для виконання технічної роботи, вкидання жеребків у присутності там, функції Абрамов Денис Анатолійович. І четвертим пунктом два члени комісії для опрацювання результатів жеребкування Казачинська Наталія Вікторівна і Марченко Надія Миколаївна, яка сидить ось біля мене з правої сторони. Тобто Коли оце все було зазначено, ми проголосували, все нормально, все добре. Після цього Петро Іванович Чубченко, якого згадувалися, сказав, що, шановні, є у нас 42 подання від суб'єктів, 42 подання від суб'єктів, які мають право подавати для включення своїх членів комісії, як казав пан Іванов, ну вони туди не пройшли. Зробили 19 чоловік, які мають право подати своїх кандидатів. Тобто 5 осіб від фракцій, недоторкані так названі, і 19 інших. Но виникає питання, що тільки 24 особи на великій дільниці було тільки на двох дільницях. Це 350 863 і 350 889. На всіх інших дільницях 23, 22, 21. Тобто в порушення 895 постанови ЦВК, що повинні були ми зробити? Ми повинні були взяти 42 суб'єкта подання і розподілити на кожну виборчу дільницю по максимальній кількості членів, які заявлені. Цього не було зроблено. Я з цього приводу написав окрему думку, яка була розглянута окружним судом, Кіровоградським окружним судом адміністративним. І дуже цікавий момент. Коли я виступав в суді в якості свідка, то суд оголосив протокольне рішення номер 1 і говорить суд, є, я пояснюю, що є 4 пункти, суд каже, подождіть, які 4 пункти? 3 пункти. Кажу, ваша честь, ну дозвольте глянути на ваш документ. Дають протокольне рішення, 3 пункти. Чи 3 пункти, третій пункт особа з числа технічних працівників Аврамов взагалі вичерпнути звідси. І пункт четвертий стає пунктом третім. Якщо це не фальсифікація, скажіть мені щось інше. Тобто в даному випадку ми вважали і вважаємо, що необхідно було розподілити таким чином членів окружних комісій, щоб всі 42 суб'єкти подання, які включали своїх членів, повинні були потрапити до кожної з дільниць. І ще один маленький-маленький нюанс. Виборча дільниця 350 934. Вийшло так, що кількість вакантних місць 6 вакантних місць, а ці 6 вакантних місць подається за поданням голови комісії. Тобто в кожному із 111 дільниць тільки по двом жеребкування і включення членів дільничних виборчих комісій пройшло відповідно до закону, тобто відповідно до 895 постанови ЦВК. Дякую.
Почему на жеребьевку не были приглашены кандидаты? И куда мои делись члены комиссии? Ни один не прошел из сотни кандидатов.
А чого ви спали і не знали, що було засідання комісії?
Я вам поясню, дуже, дуже, дуже слушне запитання.
Почему не пригласили? Я не верю в эту жеребьевку вашу.
Хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Я був членом комісії і є членом комісії, і коли ми проводили жеребкування, я ці всі питання ставив. Питання ставив стосовно того, що Петро Іванович, яким чином бути, якщо є у нас 5 недоторканих, то в чотирьох, по-моєму, випадках було тільки 4 недоторканих, по п'ятому не було. Значить, вакансія вже була не 19, а 20 чоловік. Я задав запитання, Петро Іванович, а чому ж ми не розподіляємо цих 42 члени? Тобто, в даному випадку, якби було все відповідно до закону, незважаючи на те, що ваших представників не було в комісії, все рівно ваша квота не пропала б. Тобто, я вважаю, що якщо ми говоримо про закон, то закон цей повинен виконуватися. І були би там на засідання, не були би там на засідання, якби було все чесно, добросовісно зроблено відповідно до чинного законодавства, то ваші члени окружних комісій були б там на місці. Тобто це знову ж таки не моя проблема як одного члена чи одна з двох, наприклад.
Це загальна.